Старший дізнавач відділення поліції номер три, капітан поліції Дишневий.
Вілкул, хуйло, Вілкул, хуйло, Саша, Параша, ко, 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 ко. Вілкул, хуйло, його кожен тут знає, директор Кривбасу гроші всі загрібає, батя проректор брав хабарі, все місто в болоті, тотальні брехні, в кого є очі, той вірить мені. Та, на жаль, купа тих, хто противиться правді, не хоче зізнати, що був під гіпнозом. Рута на першоміській і типовий пахнуть навозом, які заливають всім у вісні. Вулиці міста мовчать, хоча треба кричати. Безкоштовний проїзд дорожчий за все. Порожні обіцянки – це наші грати, за якими мотаємо термін усі. Наші люди мовчать, хоч є що сказати, гниль куляча брехня – це вже наш стандарт. Заливають нам в очі гречку з водою, ми молимося всі на татків інфаркт. Вілкул, хуйло, Вілкул, хуйло, Саша, Параша, ко, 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 ко. Щодня і щоночі ми в брифінгах чуєм, як місто квітуче живе і росте. Та вийди на двір, розплющ свої очі, задай запитання собі ти просте. Скільки ще має терпець гартувати, коли вже дійде все це до краю? Ми в місті, як в пеклі, за десять мільярдів, мали би жити на дорозі до раю. Та замість усього все, що ми маєм, це клята брехня і суцільне лайно. Воно лється постійно і не маємо краю, та знаю, що більшості давно все одно. Вілкул, хуйло, Вілкул, хуйло, Саша, Параша, ко, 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 ко. Вілкул, хуйло, Вілкул, хуйло, Саша, Параша, ко, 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 ко.
It's a, it's a, it's a Зарічна station B.
Старший дізнавач відділення поліції номер три, капітан поліції Дишневий.
Ну, не працює Дія, ну не запускається.
Дії покажи.
Як я вам Дію покажу, якщо Дія не, не запускається?
А що не написано?
Я не знаю. До пана Федорова треба.
Ніхто не хоче перешкоджати журналістській діяльності. У вас є посвідчення журналіста?
Звісно, я ж вам показую спочатку, я ж сказав, треба вам показати інше посвідчення.